Добрий день, глядачі мого каналу. Сьогодні будемо випікати смачну шарлотку бісквітну на гарячому молоці і маслі. Тож приступаємо до приготування тіста. Для тіста нам потрібно 5 яєць. Ось 5 яєць в мене розбиті вже тут. 2-3 яблука, в залежності від розміру і в залежності від того, як ви любите багато яблук чи менше. Борошно, крохмаль, цукор 200 грам, 100 грам молочка і 50 грамів масла. З самого початку ми будемо збивати яйця із цукром. Ставимо зараз збивати яйця спочатку в легеньку піну, а потім поступово будемо додавати цукор. Кілька прийомів. Ось таку пінку ми збили яйця, легенька пінка, і будемо зараз в 3 прийоми додавати цукор і збивати цю яєчну масу до білої, пишної такої маси, пухкої. Тож, я буду зараз збивати і потім покажу вам, яка маса повинна бути. Збилася наша маса, ось така вона, ось така маса. Повинна бути пухкенька, біленька, така до біла розтерті яйця з цукром. І тепер у цій мисці, ось тут у мене змішані борошно, крохмал, і ось таку додаю чайну ложечку без верха розпушувача. Перемішуємо гарно ці сухі інгредієнти і будемо додавати у яєчну масу. Легко перемішуючи, акуратно зверху вниз, щоб маса наша не осіла. Не зараз, у кілька прийомів будемо додавати по частинах. Ось так частинку додаємо. І легенько, ось так зверху вниз.
Перемішуємо. І так додаємо все борошно. Ось така маса вийшла, коли я вмішала сухі інгредієнти. Ось така густенька і пухка, нічого не сіло, акуратно перемішала. Поки я змішувала сухі інгредієнти з яєчною масою, на вогні закипіло у мене масло з молоком. І вливаємо також у три прийоми гаряче молоко у тісто. І так само акуратно знизу вверх уводимо масло з молоком у наше тісто. Ось така маса після введення молока з маслом вийшла трішки рідша, ніж була на початку, але так само пухкенька. І тепер ми виливаємо форму. У мене підготовлена вже форма, застелена пергаментом і змащена легенько слівочним вершковим маслом. Форма в мене розмір діаметр 27 см. Духовка розігрівається до 170 градусів. 170-180, залежно від вашої духовки, як ви знаєте, як вона у вас пече. Виливаю тісто в форму і будемо викладати сюди яблучка. Так. Все. І викладаємо яблука. Ось так порізані скибочками яблучка. Отак от викладаємо в тісто. Я зараз викладу і вам покажу. Ось так виклала я яблука. Яблука в мене чищені. І де-не-де так положила вишеньку. Вишню можна не ложити, якщо ви не любите. Ну і все, і ставимо в духовку, нехай випікається. Спеклась моя шарлотка. Отак вона поки що виглядає, схолоне, і будемо різати. Ось так я прикрасила свою шарлотку. Будемо зараз пробувати. Ну що, ось така без прикрас моя шарлотка. Зняла прикраси і будемо різати зараз, спробуємо. Дуже ніжно.
Вона ще тепла всередині трішки, але вже не будемо чекати. Ось так, дивіться, яка вона гарна всередині. Красуня. Ось така. Як показати так, видно? Яблучка, вишенька де-не-де. Зараз спробую, що я тут натворила, чи смачно вийшло. Бісквіт ніжний такий. Дуже смачно. Нагадує торт із яблучною прослоєчкою або з яблучним кремом. Яблучка пропеклися, такі ніжні стали, наче крем. А цей бісквіт на гарячому молоці і маслі, він завжди виходить смачний, торти з нього виходять смачні. І шарлотка вийшла також смачна. Тому раджу вам спробувати. Надіюсь, що вам сподобалося моє відео, цей рецепт шарлотки. Дуже вдячна вам за перегляд. Як завжди, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.